Нас наповнює тривожно-трепетне почуття, адже сьогодні переддень найвеличнішого свята нашого народу – Дня перемоги. Ця весна вітає усіх тих, хто пережив ту війну. Вітає і нагадує про страхіття війни. Це свято зі слізьми на очах, свято радості і смутку, а ще це свято пам'яті.
Встеляйте квітами дороги, дзвінки заспівуйте пісні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято на землі. В цей день травневі любі гості, по всьому світу вість пройшла. Фашисти, вороги розбиті, а нашим воїнам хвала.
Сьогодні, в переддень славного свята Дня перемоги, ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою рідну домівку, рідну землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона є запорукою неминучості нашої перемоги і сьогодні.
Яке це щастя в мирі жити, коли немає зла ніде. І хочеться весь світ любити, усю землю та усіх людей.
Прийміть, будь ласка, скромні подарунки, які ми вам приготовили сьогодні. Хочеться побажати від щирого серця вам здоров'я, радісних, веселих днів у вашому житті. І живіть для нас ще не один рік.